Друзі, вітаємо на каналі Botanic Flowers. І сьогодні у нас дуже цікава тема. А саме ми поговоримо про монстери великої форми, маленької форми
І компакта. Так, новий вид компакта.
менше за розміром рослина відноситься трохи, і її також відносять до монстер, але вона розміром менша. Я вам тут підготовила деякі з своїх рослин показати на прикладі. Тут є і великі форми, і маленькі форми, і є одненька
Компакта.
І будемо зараз розбиратися, в чому ж різниця. Єдине, в мене немає тетрасперми в колекції на сьогоднішній день, тому її тут <laughs> немає. Так, заварюйте чайок, умочуйтесь, буде цікаво. Давайте розберемось. Існує монстера Альба. Вона штучно виведена рослина і є природник, так? Це велика форма, і вона велика в природі росте, дуже широка. Ми розберемося потім трошки ближче. І для того, щоб в кімнатних умовах було легше доглядати і вона менше займала місця, вивели сорт монстери Альба. Проста Альба. Ось у мене верхівка. Ця верхівка була зрізана з рослини, якій було 2,5 роки, півроку вона укорінюється. Ось такий вона у мене дала розмір листа. Це не маленька, але не дуже велика. Вони бувають дуже великі, тобто доростають до таких гарних розмірів. Її вивели штучно для того, щоб вона менше займала місця в просторі квартири. Монстера Альба маленької форми, small form, виведена штучно для зручності вирощування в кімнатних умовах. Є природники, які великої форми живуть в природі. Також є такі монстери сортові, типу білий монстер, монстера мінт. Так? Це сортова рослина. А альба — це штучно виведена з зеленої простої монстери спеціальними препаратами зроблена біла варігатність. Ну, вона так зайшла, залюбила зайшла всім квіткарям, тому ми вирощуємо, нам це подобається, вона робить гарні варіації своїм забарвленням, і ми її вирощуємо. Препарат, який вибирає зелені сегменти ДНК рослини і типу хвороби. Тобто цей препарат працює як хвороба на рослині, але ми її полюбляємо, вирощуємо, і вона ось радує нас таким гарним забарвленням. Також я вам зараз покажу, це велика форма Монстери Альба, Lange Form, але в мене тільки живець, і вже рік ніяк не дасть. Можемо зрівняти як форму листя. Так? У нас різна форма листя. Ця більш закруглена, ця більш витягнута. Ось. Також вам покажу ось великий живець жовтої монстери великої форми. Це ось на великих рослинах дуже легко спостерігати, чим вони відрізняються. Ось ці в нас всім відомі такі рюшики гарні. І ось у нас кругла форма листа. Також хочу зауважити на основний момент великої форми – це довгий рукав. Рукав листа дуже длинний. І ця монстера росте маленьким міжузлом, зараз ми на іншій рослині роздивимось, і пускає великі рукава по сторонам. Вона займає півтора, велика рослина може займати 1,5 метри і 2 метри в ширку. Тобто, якщо ви купуєте велику форму, маєте розуміти, що через 3-5 років вона буде <laughs> займати четверту частину кімнати. Одна рослина. Монстера альба, значить, маленької форми, а також є і інші форми, зараз виведені маленької форми. Буде займати навіть за 5 років, наприклад, до потолка на опорі, але вона буде в ширку, ну, з пів метра. В неї короткі рукава і великі листки, але короткі рукава, і вона не буде займати великої кількості кімнати. Тобто вона буде рости догори. Ви її зверху знову розчеренкуєте, верхівку посадите, і вона буде займати багато місця тільки вгору. Ця велика форма займає багато місця вширь. І зараз я вам покажу на прикладі цієї монстери Мінт.
Ось, будь ласка. Це маленька рослина, їй 2 роки, зовсім маленького росту. І ось що ми тут спостерігаємо. Ось іде від самої маленька вирісла, і пішов стовпчик, і листочки раз, два, раз, два, раз, два, поїхали дуже, і всі корінці вростають в землю, дуже коротка міжвузол. Зрівняємо до альби звичайної, да, маленької форми. Ось, ну, вона пустила черенок, дивіться, міжвузол один, другий, і вона вже ось скільки, десь 5 см займає місця цей череночок, 5 см. Це молоденька, звичайна альба маленької форми. Цій рослині, повторюсь, 2 роки. Так? І вона займає, цей черешок займає в неї теж 5 сантиметрів. Може 6-7 хай буде. І дивіться, скільки на цих 5 сантиметрів в неї листя. Також, чим вона помітна ще зміною, це те, що в неї йде маленький, маленький, більший, ну, більший, більше, тоді дуже великий. І наступний вже буде ще більший. Вона швидко набирає вже, коли гарне коріння, швидко набирає розмір листа самого. Так, ну і круглість, так? Округла форма. На самих маленьких рослинках ми не дивимось форму листа, вона може бути і трохи продовгуватою. Але потім, коли виростає рослина, вона, ну, та навіть на цій рослині ми можемо на цій монстері спостерігати, ось вона витягнута, тут кругла, а тут витягнута форма. Але ось вона вже набирає свій розмір. Перша перфорація пішла, і ось вона вже стає ось тут, таке гарне серце кругле, стає, набирає свою форму листочка. Так, ось тут, наприклад, у мене ще є дві монстери. Це монстера Mint малої форми, Small Form, і монстера
Full Mint.
Навіть її трохи триколор називають, бо вона має таку теж м'ятну, білу і темно-зелену. Дуже гарна рослина, дуже гарна монстера, це верхівонька. Ось тут, наприклад, по верхівкам поки що тільки розмір, форма листа, так, може нам підсказати, що це різні рослини, що це велика форма, нагадаю, це маленька, small і Lange Form. Ось велика форма її закруглений лист, і маленька форма має таку набагато продовший лист.
Це дітка, це не велика рослина. Це ще маленька, молоденька рослина. Дві маленькі форми: Full Mint, згадала назву, і Monstera Mint, Small Form. І той, і той. Тобто це вже виведений маленької форми сорт, який буде з великими листями, дуже гарними, але рости догори, а не вширь. Так, ми з'ясували цей момент. І вони матимуть більше міжвузли. Ось на молодої рослині, давайте подивимось. Ось маленька форма. Бачите, який великий вузол. І зразу тут теж буде більший, тако більший. Тобто видно, в принципі, видно навіть на молодих рослинах, як вона росте. Але висновки не кваліфікованої людині важко зробити. Навіть я, вже бачучи багато рослин різних форм, не завжди можу по фото це то 100% зробити правильний висновок, яка це форма рослини. Ось також велика форма, дуже гарна монстера, білий монстр. Може видавати ось такі білі і такі листочки. І ось, дивіться, повністю зелений. Ну, як велика, вона більше видає білих і така дуже класна, коли починаються бути дирочки, перфорація. Ну, дуже гарна теж монстера. Її зараз на ринку мало. Ось я хочу, щоб ви подивились, як вона росте. Тобто це молоденька рослинка, в неї один, дивіться, один корінець, ось один міжвузол, другий міжвузол. От наскільки він маленький, наскільки 2 міліметри. Ось уже пішов корінець. Із цих 2 міліметрів все, ось він теж корінець. І вона зразу повзе, вона наче хоче повзти. А маленька форма хоче, по ростку видно, що він хоче рости догори. Так ще вона відрізняється. Дивіться, і я не зрізала, ось вона мені почку надумала ще тут давати точку росту. Ось така, це маленька, маленька білий монстр, маленька монстерка. Так, і, звісно, перейдемо до новшества. Це монстера Platinum.
Компакта.
Значить, чим вона відрізняється від цих двох монстерок? Це знову таки штучно виведена монстера, яка
є компактною, тому компакта.
Вона як велика форма, але в мініатюрному варіанті, як фіалки є міні-фіалка, міні-міні-фіалка, тобто фіалка не змінилася, але ж зміняється лише її розмір. Тобто ми тут також спостерігаємо, що вона росте як велика форма, дуже густо насіяна лист один за одним, один за одним. Дуже густо сіється листочок, але вони будуть великі, коли вона буде дуже доросла. Але вона не буде займати 1,5 метри, а то й 2 метри в ширку. Вона буде займати значно менше місця. В неї також поріжуться тоді листочки, буде гарна рослинка. Ось такі молоденькі випустила, дуже гарна рослина. Всім раджу, це також новий гарний сорт. Всім раджу придбати. Особливо у кого мало місця. І ця рослина не буде потребувати опори. Тобто ці рослини менше потребують опори. Хоча великі форми також ставлять на палки, бо вони можуть за поганих умов, да, хочу зауважити, за поганих умов вони можуть витягуватись. Тобто я бачила багато великих форм, що вони от на високому стволі і все одно як кущаться. Можуть витягуватись, але все одно не так, як маленькі форми. Тобто їм підставляють опорку, і вони собі далі потихеньку по тій опорці переворачуються, тако ростуть, ну, набагато повільніше сам ствол росте. Альба виростає дуже вверх, вверх, вверх і поросла. Як ліана така, поповзла. Альба малої форми, люба мала форма. Друзі, я сподіваюся, що я змогла вам трошки пояснити, показати наглядно. Я ще прикріплю фото великою, наприклад, цією, там, де я купляла. Це був другий лист знизу. Ще були 5, всього було 5 листів. Рослина отакий, у неї отакий ствол всього був. Ось сегмент. Це розмір, це не, лишнього тут нема. Далі тут уже був новий лист, новий лист. Тобто це велика, велика форма великої рослини, і в неї проміжуток ось такий. Тут уже йшов новий лист. Новий, новий, і тако займав стовпчик всього такий розмір. А листи, найбільший лист був 60 сантиметрів, щоб ви розуміли. І розмах. Тобто це і в мене є це фото, я його прикріплю, і ви побачите. Тобто розмах, це велика форма, подитожимо, велика форма росте широко, кущем, розмахує свої листи, має ось такі гарні, на великій рослині, на молодій можуть їхати, тобто вже коли велика, вона має рюшики, і вона якомога менше робить міжвузол. І ще хочу зауважити, що стовбур, вона швидше робить товстий стовбур. Цій монстері 2,5 роки на той момент, як я її порізала. Дивіться, будь ласка, яка товщина стовбура. Дивіться, ну, у мене, до речі, вона в гарних умовах росла, і в неї дуже великі. Може, хтось вміє менше міжвузли ростити, але вона на вулиці росла, на сонці. Блін, півдня сонця, не знаю, <laughs> може хтось менше міжвузли в великих таких альбах має змогу виростити. В мене вийшла така, зрівняти, так? Цій рослині 2 года, цій було 2,5, які в неї різниця кусти. І ось тут, якщо приложимо, то в них вже по віку однакова товщина стовбура. Що в цій, що в цій. Ось так, друзі. Сподіваюсь, ви змогли зробити якісь висновки. Будь ласка, не жалійте лайк, комент. Пишіть питання, якщо вам не зрозуміло, може, <laughs> пишіть, що саме, спробую пояснити. Всіх дуже була рада бачити на каналі. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, мені дуже приємно. Всіх рада бачити буду. Всім па-па!